Добрий день, шановні глядачі! З вами телевізійна служба новин «Ліцей-територія успіху».
Та ми її ведучі Костецька Дар'я та Буркова Ангеліна.
Листопад був настільки насичений, що ми ледве вмістили все у цей випуск.
Але ми готові та покажемо вам саме найцікавіше.
Нагородження переможців олімпіад, днями антибулінгові ініціативи самоврядування, флешмоби, благодійні заходи та навіть ігра «Мафія» у двох форматах.
Посвята ліцеїстів, батьківські збори в стилі School Fest, тиждень толерантності та десятки яскравих акцій.
А ще День гідності і свободи, акція «Запали свічку», уроки безпеки, підтримка З С У і маленькі добрі справи від учнів продовжених груп.
Отже, вмощуйтесь зручніше.
Ми починаємо підсумковий листопадовий випуск. Поїхали!
Поїхали!
Після канікул учні швидко влилися в активне шкільне життя. І вже з перших днів листопада в нас стартувала низка важливих подій. Однією з перших подій став Schoolfest – сучасний, яскравий формат батьківських зборів, презентації, спілкування з педагогами і тепла атмосфера партнерства. Усе це допомогло батькам побачити школу з нового ракурсу.
У листопаді наш ліцей провів тиждень толерантності. Розпочали ми його особливо з акції «Долонька добра для З С У», у мережах якої учні створювали яскраві долоньки з теплими словами підтримки та вдячності нашим захисникам. Протягом тижня ми говорили про доброту, повагу, рівність і взаємопідтримку. Це були дні, коли наші здобувачі освіти ще раз довели: маленькі прості речі, добре слово, щира усмішка чи прояв уваги можуть робити світ світлішим. Тиждень толерантності став нагадуванням: добро починається з кожного з нас.
Takes one night dancing in love to know a lifetime's never enough. It takes one night living it up. When you find it, you'll never stop. We're dancing in love. We're dancing in love. We're dancing in love. Even if we're strangers in the dark, every beat of the drum is the same in our hearts under.
Cover of the stars, and we'll still be the same even when we're apart. But the minute you get a taste, nothing else feels the same. Hold on to it, never let it go.
У нашому ліцеї підростає талановите покоління, яке щодня доводить: наполегливість, праця та підтримка дорослих відкривають великі можливості. Цього разу ми з радістю відзначаємо дітей, які стали переможцями у низці престижних міських конкурсів та змагань. Своїми успіхами нас потішили юні інтелектуали, призери міських олімпіад, які гідно представили навчальний заклад, продемонструвавши високий рівень знань, відповідальність і креативність. Не менш вражаючими досягненнями є досягнення наших спортсменів. Перемога у міських змаганнях з плавання стала результатом щоденних тренувань, сили волі та віри у власні можливості. Творча родина ліцею також має чим пишатися. Наші вокалісти та юні художники вибороли призові місця у міських та творчих конкурсах, вкотре довівши, що талант і натхнення живуть у кожній дитині. Окремо хочеться відзначити перемогу у міжнародному конкурсі знавців української мови імені Петра Яцика. Важливе досягнення, що підкреслює любов до рідного слова та високу мовну культуру наших учнів. Особливою гордістю став успіх у обласному конкурсі журналістики, де ліцеїсти проявили себе як відповідальні, сучасні та креативні юні медійники. Це здобуття – вагомий внесок у розвиток шкільного телебачення та інформаційної культури учнів. Ще один вагомий внесок стало включення нашого учня до складу молодіжної ради міста Кам'янське – важливий крок до активної громадянської позиції та участі молоді у розвитку міста. Ми пишаємось кожним із них і щиро віримо, що ці перемоги – лише початок їхнього великого шляху.
двадцять шостого — двадцять сьомого листопада в академічному ліцеї відбулися заходи з вшанування захисників України. Перед герой ліцею нагадав нам про наших учнів і випускників, які стали на захист держави. Учні десятого А та десятого Б класів разом з учителями підготували розповідь про подвиг наших героїв. У ці дні ліцей об'єднався у спільній пам'яті та вдячності. Ми вшануємо героїв ліцею. Жарков Володимир, Смирнов Артем, Добшинський Станіслав, Озга Сергій, Лозинський Дмитро, Кучер Андрій, Сенків Дмитро, Буркацький Руслан. Пам'ятаємо, шануємо, дякуємо.
Учнівське самоврядування продовжує свою просвітницьку роботу. Цього місяця вони провели низку антибулінгових активностей. Наш ліцей впевнено рухається шляхом безпечного і дружнього середовища.
Традиційно в нашому ліцеї відбулася урочиста посвята ліцеїстів. Здобувачі освіти десятого А та десятого Б класів, пройшовши жартівливі випробування та давши клятву ліцеїста, стали частиною великої ліцейної родини. Це завжди зворушливо і символічно.
В академічному ліцеї відбувся фестиваль української пісні. Учні представили улюблені українські хіти та авторські композиції, наповнивши залу щирими емоціями і любов'ю до рідної культури. Фестиваль став справжнім святом таланту, творчості та української душі. Пісня об'єднує, і саме в цьому її сила. Разом ми зберігаємо та примножуємо українську пісенну традицію. Ви сьогодні були нашим гостем. Поділитися своїми враженнями.
Добре, враження дуже позитивні, адже діти мали можливість насолодитися святом. Це, можливо, їхній зв'язний час, коли діти віддали все, всього себе. Дуже вам дякую за запрошення.
І вам дякую.
Дякую.
Листопад показав, що наша шкільна родина активна, небайдужа, сильна та творча.
Попереду зима, нові плани і мрії, а ми й надалі будемо поруч та розповідати вам найголовніше.
Як завжди, дякуємо Збройним силам України за можливість навчатися та розважатися.
Підписуйтесь на наш канал До зустрічі у новому випуску.
Та ставте лайки.